І тут починається вже трішки невеличка дискримінація приїжджих. Бачиш, гусь підійшов і оба. Сидять в клітках, ну як же сумно за них. Вкус. Денис, куди ми сьогодні приїхали?
В парк пташок.
Так. А знаєш, чим він відомий?
Чем?
Дуже багато пташок, і ці пташки можуть самостійно літати по цьому парку. А знаєш, за рахунок чого вони це зробили?
Чого?
Вони зверху одягли таку величезну сітку, в якій пташки можуть літати, але не можуть вилітати за територію цього парку. Парк називається Авіарій, парк пташок. А знаєш, що цікаво?
Да.
Він дуже-дуже великий. Це найбільший в світі авіарій під відкритим небом. Уявляєш? Але спочатку нам потрібно придбати квитки. І тут починається вже трішки невеличка дискримінація приїжджих. Вартість для іноземців 90 рингіт, це 900 гривень, а для місцевих 50, це ціни на дорослих. І так, вартість для дорослих 90 рингіт, вартість для дітей 70 рингіт, до 3 років безкоштовна. Ми знаходимося поки що ззовні, і ось так виглядає ця сітка. Подивимось, як пташечки себе почувають там, чи справді їм там так добре, як пишуть. І для того, щоб попасти в цей парк, потрібно спочатку пройти шлюз. Такий, щоб пташечки не вилітали. Ой, і справді такі уважні, дивіться, які смітнички. Я біла ворона, а я ось така блакитна папуга, як вона гарно співає.
Павлин на даху сидит. Да и думает про что-то. Смотри, павлин, каким смешным хвостом павлин. Правда смешным?
За рахунок того, що тут до пташок відносяться дуже обережно, відвідувачам забороняється їх чіпати, ображати, лякати.
Пеликанчик.
Ага. Вони дуже себе гарно почувають і дозволяють до себе підходити близько. Ну, зараз подивимось, на що мої дракони будуть здатні. Павичі, красавичі.
Ну що ж, окремі павільйони закритого типу все-таки є тут. Білі павичі їдять. Алекс розповідає, що вони їдять.
Мама, это пеликан.
Певна кількість пташок знаходиться над сіткою. І поробили собі такі гнізда. Це відпочиває.
Фламинго есть.
Ага. Це взагалі озеро Фламінго, але їх тут залишилось ось 4 штуки. Більше я не бачу.
Открывать.
А, бачиш, гусь підійшов і оба. Ах, який задірака! А що ж ви такі лапушки? Такі високі, великі, не можете дати відпір якомусь гусаку. М? Алекс думає, ось пустили би мене туди. Стільки роботи пропадає. І злякав. Ти образився? Да, він великий. Він великий, да. Ох, який. Це жовтодзьоба лелека. Їх тут дійсно дуже багато. А це гуляють африканські ібіси. З таким клювиком. Не тільки пташки є. Вони не те, що людей не бояться, вони навпаки, от дивляться, що цікаве відбувається. Хоп, і збіжалися. Такі, що відбувається?
Одне око привідкрила, хто тут? Не заважайте спати. Всі вони, бачиш, прив'язані там. Обмежена свобода. Бачиш, не все так, як розповідають. Оце я така зранку, коли мене діти будять, а я ще б хотіла поспати годин 5. А це я в 3 години ночі під час джетлегу. Ось такі павичі ходять, красені. Ага, бачиш, все йому не подобається, він такий хоп, я пішов, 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 а то щось незрозуміло. А ось там повзе варан. Лелеки і пелікани. Будь здоров.
Мама.
Давайте, котята, будемо йти. Павич і маленьке павича. Мама з синочком, да, синуль? А ось тут і хижаки є. Прив'язані вони. Там аж далеко не улетять. Поруч з совами. Не ганять.
Ми тут вже 2 години, а пройшли тільки половину, першу і другу зону, і попереду у нас ще дві. І хочеться все детально роздивитися, і розумію, що наш час скоро підходить до кінця. Ми будемо намагатися в активному темпі це все робити. Ми пройшли тільки першу і другу зону. Попереду у нас ще ось такий великий парк. Дві зони. Різні зони також відділені шлюзом. Ми зайшли в третю зону, і вона цікава тим, що тут знаходяться птахи-носороги. А взагалі у малазійців дуже особливе відношення до птахів-носорогів. Вони у них і на грошах, на банкнотах намальовані, і вони є як священними птахами, можна зустріти в різних орнаментах, в храмах. Через браконьєрство популяція їх зменшується, саме тому у них зараз програма на зупинення зникнення цих пташок. А ось і птаха-носоріг. Через велику любов вони її помістили в клітку, і через це трішечки сумно. І ще один представник виду стрибала, виду птахів-носорогів. Вона повністю чорна, схожа на ворона. Ну, знову ж таки, ну, сидять в клітках, ну як же сумно за них. Алекс, дуже спекотно сьогодні. От прям незрозуміло, температура не набагато більша. Було 28, сьогодні 30, але таке відчуття, що ну прям всіх 40.
50.
Дениса взагалі 50. І ми переходимо в наступну зону. Тут мали ще бути тукани. Ну, я так розумію, за того, що їх невелика кількість, то вони десь сидять ось там. Ну, ми віримо, що вони тут є. І наступна четверта зона. Остання. Дякую.
Як людина, правда? Це як людина.
Оцей сіренький каже, що це найрозумніший вид папуг.
Остання.
Жако, якщо не помиляюсь.
Такі попугай.
Так, ось тут папужки такі, але всі в клітках.
Вон ще два папуги.
Угу. А, клас.
Алис, Алис, смотри.
Так, Алекс, головне тут один Денис. Дивись, щоб він тебе не клюнув. Ну, Денис, ну, <laughs> зараз застрягнете і все. І ось для них зона для розваг. Такий прям майданчик для папужок. Так, а цікаво, що ми прийшли в зону 4, а тут немає сітки над головою, я тільки зараз це помітила. Вредний. І тут ще одна зона під сіткою, куди можна було раніше заходити, але зараз там робочі процеси. І ось ця жовта дзьоба лелека прямо тут, от прямо без сітки, літає, гарно себе почуває, має можливість улетіти куди завгодно, але, звісно, тусить вона тут. І з цього робимо висновки, що їм дійсно тут подобається. Ну і плюс, видно, гарно годують. Ось там видно арену, на якій проводяться Bird Show о 12:30 і 3:30. Я не думаю, що будемо чекати, бо вже дійсно трішечки всі втомилися. Це Емо. Так, і ми зайшли до Емо в гості, і тут є прям приготовлений такий корм. Його можна давати Ему. У нас вже залишились тільки такі стовбури, тому вона віддає перевагу таким листочкам. <laughs> Алексу цікаво, не видно. Ням. Денис, хто тут?
Так, мама. Жаль, так, мама.
Це цыплятки. Тепер годуємо страусів. Тільки близько не підходь. Ух, які вони.
Листочек.
Вкусив? Боляче, покажи ручку.
Поиграть.
Ну, така собі гра, мамі не подобається.
Помнишь, я с тобой той верблюдик игрался? Помнишь, мама?
Ага.
Помнишь?
Так.
Вот этот еще кто верблюдик.
Дениса, яке би ти бажання замовив, якби це була золота рибка?
Приехал завтра.
Клас.
Подарком.
А, два коти. Поки я намагалась підключитися до інтернету, Алік вже навчився відкривати цю клітку. Тут гарно видно висоту сітки. Ось є де політати. Високо вона натягнута. Ми дуже вчасно, бо тут школа приїхала, школота. А ми вже якраз плануємо виходити. Ми все подивилися і щасливі їдемо додому. Які тут класні чашечки. Та, зайка. І так ми вже в таксі їдемо додому після нашої сьогодні прогулянки.
На автобусе.
Да, таксі велике, прям шестимісне. Я сьогодні взагалі без інтернету, я не перевірила, що на залишку мобільного взагалі немає грошей. Є сімка так і не працює, тому сьогодні скористалася послугами таксіста, які чекають. Це дорожче трішки, але варіантів особо не набагато. Щодо парку. Парк дійсно класний, особливо ті зони, там, де птахи літають, переміщаються абсолютно вільно. Це надзвичайний досвід, коли вони взагалі нічого не бояться, вони підходять, вони цікавляться, навіть хочуть поспілкуватися. Та частина, де вони у вольєрах, то, ну так, як звичайний зоопарк. Дуже сподобалось інтерактив. Мої дракони навіть нікого майже не кошмарили. Так що дійсно варто відвідати цей авіарій.
Він надзвичайний.
Реально, що розповідають.
Денис, як тобі місце?
Чудово.
Що тобі сподобалось найбільше?
Ті цыплятка. Ті цыплятка сподобались найбільше, як я давав страшний листочок, і він мене укусив більше.
Нічого собі. Тобі сподобалось? Це ти так позіруєш, так? Розкажи, тобі сподобались пташечки?
Так, сподобались.
Сподобались пташечки?
Так.
Да.